Що робити, коли у людей навколо нас починає з'являтися те, про що ми давно вже мріяли і сильно хотіли? Увага! Просто сильно радіти. Так, начебто це вже відбувається з нами. Радіти так, як за себе. Тому що це знак, це дзвіночок. Ваша мрія от-от здійсниться. Оце дім, машина, успіх, подорож, емоційний стан, чудові стосунки, гарна фігура і будь-що ви хочете і бачите в інших людей. Це обов'язково здійсниться і у вас найближчим часом. Але тут дуже важливо підтвердити це бажання. І підтверджуємо його своїм хорошим, прекрасним емоційним станом, радістю. І ні в якому разі не можна засмучуватися. І, чесно кажучи, я тільки десь років 7, як це практикую. До того мені було дуже складно радіти за інших. Я відчувала, що у всіх все є, а я одна така нещаслива, не маю того чи того. І цей навик, як і будь-який інший, потребує часу. Часу, щоб ми це зробили частиною нашого життя.